Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео про в'язання, про дуже швидку роботу, яку я просто зробила за 2 дні. Вибачте. Так от, зв'язалась у мене ось така жилетка, дуже проста, абсолютно найпростіша викройка, яку тільки можна придумати. Зроблені невеличкі підрізи, тут рівненька пройма, скос плеча є невеликий, заокруглена горловинка. Ну і що можу сказати? Значить, в'язана ця жилетка із пряжі. Це ниточка чернігівська вовна, 80% вовна і 20% акрилу. У мене була бабінка, я в минулому році в'язала з неї носочки, шкарпеточки, слідочки. А тут вирішила пустити цю пряжу на жилетку. І, як бачите, я дуже переживала, чи хватить у мене пряжі. Ну, слава Богу, вистачило повністю. В'язана жилетка на машині 4 класу і на великий розмір. Спереді, значить, зв'язана вона із 4 частин. Дві деталі спинки, ось тут шов посередині, і дві деталі передня частина. І візерунок, я попробую його показати, якщо видно, тут 3 петлі лицьових і одна петля, погано видно, одна петля полупатентна. Тобто лицьова пров'язується ось так, краще видно, лицьова пров'язується через ряд. Ось вона. І ось так. Цей візерунок дав мені ефект піднятого переду. Насправді в'язалося все по одних розмірах, але коли я попрала, зшила, попрала, я зрозуміла, що оцей візерунок, він трошки стіг передню частину. Цей візерунок, він тільки по центру, Погано, погано видно його. Така пряжа, розумієте, що сама пряжа, мені колір дуже подобається, він не однорідний, дуже такий приємний, класний відтінок. Але що є, то є. Жилеточка в'язалась дуже швидко, я за день зв'язала 4 деталі і зшила 2 деталі переда, 2 деталі спинки. А вже на другий день я і попрала, до речі, я його попрала, боковинки не зшивала, бо мені треба було зрозуміти, настільки вона буде широкою, але благо нормальна, так як я задумувала, щоб вона була не впритик, а злегка вільного крою, викройки, да? От, а потім я вже зшила бокові шви, ось вони. До речі, цей візерунок ось так виглядає з виворотньої сторони. Ну, а спереду не дуже його видно, але тут не в візерункові справа, а справа в ефекту. Ось. Ну і все. Далі обв'язка горловини, значить, обв'язку горловини, обв'язка низу і обв'язка пройм рукавів – це все ручна обв'язка. Тобто я не люблю обв'язувати на машині, мені здається, я швидше обв'язую спицями. Ось. І, як завжди, бордової ниточки не вистачило, тому я додала фіолетову і вийшли ось такі обв'язані пройми. В цілому я задоволена цим результатом. Але знаєте, що хочу сказати? Таким візерунком можна в'язати жилетку, наприклад, да, або джемпер, але оцей візерунок пускати не наперед, а на бокові частини. І буде, знаєте, ось такий ефект, коли спинка і перед довші, а бокові частинки коротші. Теж треба буде спробувати. Жилетка получилась тепла. Це пряжа, вона колючувата, але доволі, доволі тепла. Тут метраж, коли я купувала, заявляли метраж 300 метрів на 100 грамів, але ми всі знаємо, що тут метраж зовсім інший, десь 260 метрів на 100 грамів.
Після прання я спеціально трошки витягувала в довжину, значить, ширина тут 69 см, напівширина, да? Довжина до крайньої точки 74 см. Тобто доволі така широка жилеточка. Фото я вставлю, але фото манікен у мене 46-го розміру, 44-го, 46-го, тому виглядає супер оверсайз. На цьому все. Всім гарного дня, легких петельок, рівного в'язання, мирного неба, бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.